Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та ще здоров'я. І здоров'я не тільки вам, та здоров'я вашим рослинам в садочку. Це дуже важлива буде тема в 2026 році, тому ми сьогодні розглянемо основні задачі і що треба підготувати, і що треба знати для того, щоб наші садочки залишились живими і дарували нам врожай. Отже, починаємо. Ми повинні з вами розуміти, що дуже багато буде опадів. Це рік води. Це такий рік, і ми повинні знати, що баланс у ґрунті для того, щоб рослина розвивалася, коренева система отримувала необхідні поживні речовини, то в ґрунті повинно бути 60% цілющої вологи і 40% повітря. Якщо вологи більше, а у нас навіть зараз уже дуже багато вологи, не можна зайти в садок, кожен день, <laughs> майже кожен день йде дощ. Отже, якщо вологи більше, то страждає коренева система. Немає дихання коріння, йде активний розвиток кореневих гнилів. Тому потрібно для цього робити вже зараз, не чекати, коли там буде вже навесні, не зайдете взагалі після снігу і багато опадів, не зайдете в садок. Тому зараз треба вже готувати при можливості, при гарній погоді канавки, траншеї, щоб не було застою води. Друге важливе таке питання – розпушування ґрунту для покращення аерації, доступу повітря до коріння. Так, це ви зараз не зробите. І зараз, можливо, і не треба. Але якщо є можливість, то можна, якщо гарна погода буде. Але період всього року, період вегетації, розпушування ґрунту буде дуже важливим для рослин. Доступ повітря до коріння дуже буде важливим. І для цього, щоб у нас з корінням не було проблем, використовуємо триходермін для відновлення ґрунтової мікрофлори для захисту від кореневих гнилів. Що тут дуже важливо? Коли ви обробляєте триходерміном рослину, навіть без листя, ви спочатку можете пройтися і обробити, дощик змиє і все піде під дерево, і в ґрунт. І в ґрунті будуть працювати помічники триходерміну для того, щоб відновити ґрунтову мікрофлору і захистити коріння від кореневих гнилів.
І ще дуже важлива підказка: не мульчуємо ґрунт навколо дерев та чагарників. Застій води буде від мульчування. І знову ж таки будуть проблеми з корінням. Так, коли була посуха, ми це робили постійно. В цьому році такої проблеми не буде. Навпаки, треба буде робити все, щоб у нас не було застою води під рослинами і не було проблем з корінням. Це що стосується рослин і під ними для того, щоб ґрунт був дійсно цілющим. Далі обрізка садових рослин – дуже важливий момент. Проводимо обрізку тільки при спадаючому місяці, це вже третя та четверта фаза, і в час періоду народження молодика в таких знаках: Терези, Водолій, Близнюки, Лев, Овен, Стрілець, Козоріг та Телець. Тільки в цих знаках. Обрізку садових рослин взимку робимо саме тоді, коли немає руху соку в рослинах. Обробляємо зрізи після обрізки садовим варом або олійною фарбою. І обрізання рослин проводимо тільки у сонячну погоду для швидкого засихання ран. Так, не завжди співпадають в оці дні спадаючого місяця в знаках з гарною погодою, але знаходимо гарні такі періоди, вони все одно будуть, і обрізаємо саме таким чином. Захист садових рослин від хвороб – це буде, мабуть, ще не менш актуальне питання, як і інші. Чому? Тому що саме висока вологість повітря, висока вологість ґрунту дуже, і ще якщо і тепло, то дуже швидко розвиваються всі спори грибкових захворювань і віруси. І з допомогою повітря, з допомогою дощу, все це туману переносяться ці спори та віруси. Тому використовуємо системні фунгіциди, назву деякі: Квадріс, Скор, Хорус, Свіч, Тапсин М, Магнікур. Є багато зараз сучасних інших фунгіцидів, системні фунгіциди по листочкам. Це тоді, коли вже є листочки на деревах, на чагарниках. Чому? Тому що ці препарати, та взагалі всі препарати, вони працюють через листочки. Чому ми не говоримо сьогодні про різні такі препарати, купороси? І навіть називати не буду. Чому? Це контактні фунгіциди. І вони змиваються опадами, що призводить до забруднення ґрунтових вод та ґрунту.
І ніякого ефекту ви не отримаєте, коли ви будете обробляти і 2, і 3, і 5 разів, як було в цьому році. Дехто написав мені, що 5 разів обробили, а все одно рослина захворіла. Тому і захворіла, що це контактні фунгіциди. Та ще й до всього ви вбиваєте імунітет рослини оцими фунгіцидами. І саме головне, забруднюєте ґрунтові води та сам ґрунт. Чому в майбутньому весь час всі говорять, що не буде доброї води, питної води? А тому що отак працюють різні наші садівники, і великі та малі, і все-все-все змивається, іде в ґрунтові води, а потім повертається до нас у вигляді питної води, яка не дає нам здоров'я. Тому подумайте, чи треба вбивати імунітет рослини, весь час обробляючи рослини різними купоросами, контактними фунгіцидами, чи краще вже дочекатися листочків, коли можна працювати системними фунгіцидами. Далі, захист рослин від хвороб можна використовувати ще й біологічні фунгіциди при формуванні вже та дозріванні плодів. А ми ще й використовуємо на початку сезону, даємо таку трійку гарну, це триходермін, гаупсін форте, фітодоктор, з'єднуємо і купаємо наші рослини. Але температура повинна вже бути плюс 18 і вище. Тому використовуємо уже пізніше обов'язково саме набір отаких препаратів, біологічних фунгіцидів, які несуть тільки користь нашим рослинам та ґрунту. Це триходермін, гаупсін, гаупсин форте, фітодоктор, фітоспорин та трихофіт. Захист садових рослин від шкідників він не менш актуальний, і треба використовувати для цього теж біоінсектициди. По-перше, ми повинні зберегти всіх пташок. Після зими їх буде мало, зима буде важка, і треба їх всіх наших пташок підживлювати, і навесні треба їх зберігати. Для цього ми не використовуємо хімію, а працюємо з біоінсектицидами. Їх дуже багато зараз: актоцид, актофіт, бітоксибацилін. Жива земля називають ще лепідоцид, фітоверм, актоверм, колорадоцид і інші. Багато зараз таких препаратів, дивіться, щоб вони були свіжі. Завжди перевіряйте, коли випущений препарат і який термін зберігання.
Дуже важлива буде проблема у 26-му році – слимаки. Їх так буде багато. Тому треба запастися гранулами, в складі яких активна речовина метальдегід, молюскоцид контактно-кишкової дії. Так, прийдеться їх використовувати, тому що в нас є в Україні дуже гарний препарат, але після першого дощу він розпадається. І тільки на суху погоду дуже добре в теплиці ми використовуємо і використовуємо влітку. Взимку приходиться і перед сезоном використовуємо оці синенькі гранули. Ну, іншого виходу поки що немає. Дуже багато буде слимаків, дуже їх вже зараз багато, а навесні, тобто не чекаємо, поки вони повністю з'їдять, а потім будемо думати, що ж робити. Треба потрошечки вже зараз, там, де вони збираються, трошечки їм підсипати оцих синіх гранул. І ще можна захищати садові рослини від шкідників, використовуючи народні способи. Це у нас настої часнику, деревна зола теж можна настої робити, настої квітів календули. Можна робити настої з рослин чистотілу, якраз навесні він вже є, дуже рясний такий гарний. І аптечні препарати ми на початку сезону завжди використовуємо аптечні препарати. Нашатирний спирт 10% та перекис водню 3%. Можна робити такий розчин із двох цих препаратів. Можна 3 ложки нашатирного спирту столові і перекис водню 2-3 ложки. І обробляти рослини. Дуже гарно працює проти тлі, її дуже багато буде. От, але ж треба це часто робити. Тому такий настрій повинен бути, що ми повинні весь час слідкувати за нашими рослинами, щоб їм було добре, але без хімії. Наступний дуже важливий момент – це підживлення садових рослин. Особливо звертаю увагу, не спішіть зараз вже взимку проводити підживлення різними добривами, це час спокою. Рослина просто не прийме. А що ми отримаємо, якщо зараз перед дощами і в час, коли багато буде опадів взимку, що ми зробимо, якщо ми будемо ці добрива розкидати під деревами? А ми просто знову ж таки створимо дуже таку погану ситуацію, коли ці добрива змиються в ґрунтові води і знову вони не принесуть ніякої користі. Їх не буде для коріння. Коріння зараз сплять, вони в стані спокою знаходяться. Тому ці всі добрива не принесуть користі саме зараз і взимку. А от весною якраз суперфосфат та суперфосфат подвійний дуже гарні будуть добрива, які можна використовувати. Вони дуже довго розчиняються і якраз можна буде під деревами трошечки розсипати і заробити в землю.
Влітку буде дуже актуальним саме позакореневе підживлення. Спочатку використовуємо комплексні добрива, там, де є і азот, і інші необхідні елементи живлення для того, щоб рослина розвивалася активно. А далі, коли вже будуть формуватися плоди і дозрівати, дуже важливі будуть калій, магній і зверніть увагу на залізо. Коли багато води, завжди буває хлороз, тому залізо теж треба підготувати. Дуже важливі будуть бор, марганець та кремній. Ось оці елементи. Їх завчасно можна купити, ці добрива з цими елементами, і мати вже для того, щоб в літній період використовувати. Влітку при зливах не використовуємо добрива під корінь, вони вимиваються. Це дуже важливо зрозуміти, тому що навіть якщо ви розведете щось, якісь добрива, полили і злива, після цього ефекту ніякого не буде. Тому беремо такий напрямок, позакореневе живлення, воно дуже швидко діє на листочки, через листочки. Вже влітку листочки працюють, сонечко все одно буде, і буде працювати фотосинтез. І інколи деяким добривам треба 2, 3, 4 години для того, щоб вони повністю були використані рослиною. Так що готуйтеся саме для позакореневого підживлення, різні добрива використовувати, їх зараз багато, вивчайте і знайте, що саме ці елементи дуже будуть важливі для наших рослин. І ще хочу звернути увагу на те, що повинні бути чисті інструменти. Ваші всі інструменти, якими ви будете обрізати рослини, після кожної рослини, після кожного дерева треба обробляти інструменти, щоб не перенести на інше дерево, якщо ваша рослина інфікована, щоб не перенести цю інфекцію на інше дерево чи чагарник, кущ. Так що будьте уважні, руки повинні завжди бути чисті, тому що великий процент вологості він завжди переносить і зберігає ці всі спори грибкових захворювань, віруси, все це дуже швидко переноситься, тому у нас повинні бути завжди чисті руки і чисті інструменти. Ось такі головні задачі, які ми бачимо для 2026 року для нашого саду. Якщо ж наш досвід і наші знання вам стануть в нагоді, то ми будемо дуже раді. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео, присвячених 2026 року, які дають нам можливість підготуватися і виростити врожай навіть при таких складних несприятливих умовах для вирощування сільськогосподарських рослин. На все добре, бувайте всі здорові!